Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі на сайтах з продажу автомобілів та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій. Разом гарного всім перегляду. Audi Q5. Значить, 13 рік, 2.0 бензин на автоматі, 142 тисячі пробігу, 14 тисяч 500 доларів. Тут контактна інформація, він код до перевірок. Сіренький колір. Так, старт-стопу і пам'яті сидіння не бачу, панорамка є. Камера заднього огляду присутня. Outlander, Mitsubishi Outlander. 10 рік, 2.0 дизель. Так, 217 пробігу, 9550 доларів. Контакти видно. Шкіряний салон, механічна коробка. Hyundai iX35. 13 рік, 190 тисяч пробігу. Так, 1,7 дизель за ціною 12 200 доларів. Комбінований салончик. Клімат-контроль, коробка механічна. Парктроніки є. Nissan Qashqai.
Такий гарний колір, такий як баклажан. Чорний баклажан. Це 10 рік. 1,5 дизель, 9900 доларів. Повна комплектація, пишуть. Тут контакти. Так, що ми маємо з комплектації? Клімат-контроль, тканинний салон. Підігрівів нема. З форкопом, кого цікавить, більше інформації треба уточнити. Hyundai Tucson. Так, Tucsonчик по опису 2008 рік, 2.0 газ, бензин, 217 пробігу. Ціна 7700 доларів. Бачимо контакти. Так, сидіння в чехлах, клімат-контроль та парктроніки. Hyundai Santa Fe. Так, Santa Fe-шка свіжопригнана. 2006 року випуску, 2.2 дизель, автоматична коробка, ціна 9600 доларів. Шкіряний салон, клімат-контроль, форкоп та парктроніки. Dacia Duster. Дастерок 12 року, 1,6 бензин з повним приводом, 216 пробігу за ціною 9650 доларів. Бачимо контакти. Hyundai Grand Santa Fe. 14 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка, 240 пробігу, панорамний дах, шкіряний салончик, автоматична коробка. Так, з форкопом та парктроніками. Nissan X-Trail. 15 рік за ціною 19 700 доларів, 1,6 дизель, пробіг 192 тисячі кілометрів. Автоматична коробка, пригнана з Німеччини. Він-код вказано, офіційне обслуговування.
Шкіряний салон, підігріви, клімат, панорамний дах. Парктроніки також є. Mazda CX-7. 10 рік, 2,2 дизель, 220 пробігу за ціною 11 400 доларів. Акустика Bose, автомобіль з Німеччини, тут контакти. Audi Q5. 15 рік, 2,0 бензин за ціною 15 700 доларів. Бачимо контактну інформацію і VIN-код до перевірок. Шкіряний салончик, панорама. <clears throat> Nissan Qashqai. Так, 12 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, повний привід, музика Bose, пробіг 175 тисяч кілометрів, є сервісна історія, пригнана Швейцарії. Ціна 13 тисяч 999 доларів. Тут контактна інформація. Він код не фокусує, трошки видно. На оригінальних дисках. Шкіряний салон, підігріви, коробка автоматична. Ще раз повторюсь, є панорамний дах. Ось такий екземплярчик. Hyundai Tucson. 8 рік, 2,0. 2,0 бензин. 7250 доларів. Не фарбовано, чудове авто з Нідерландів. Тут контакти. Hyundai iX35. 13 рік, 148 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, повний привід, ціна 14 650 доларів. Шкіряний салон, клімат-контроль.
Dacia Duster в коричневому кольорі. 10 рік, 1,6 бензин, 169 пробігу, повний привід з сертифікатом. Ціна 8850 долара. Тут бачимо контакти. Тканинний салончик. Ось такий автомобіль. Nissan Qashqai. 12 рік, 1,6 бензин, 221 пробігу, не фарбований, офіційний автомобіль, є клімат-контроль, камера 360, панорама, сервісна історія, ціна 10 200 доларів. Тут контакти. Підігріви, клімат-контроль. Dacia Duster. 1,6 газ бензин, так, 106 пробігу, в рідній фарбі, ціна 11 900 доларів. Тут контакти. Шкіряний салон бачимо.